Вільна незалежна Україна вітає вас. шістнадцяте грудня. Зимуємо. Е, яка у нас була погода на пасіці? Е, ну, ви знаєте, тричі вже приходило потепління. Е, потепління, і це дуже погано е, для сімей, які зимують на вулиці. Давайте, давайте я вам на прикладі і покажу. І покажу. Так. Ось. Ось у нас бджоли повилітали зі своїми слідами вже. Ось повилітали зі своїми слідами. Що це за бджоли? Це бджоли, які були задіяні в якихось роботах. Такого зовсім не, не повинно бути. Ось, бачите? Е, такого не повинно бути. Була дирочка, але ми не догледіли. Зараз пройдемо. Зараз пройдемо. Ось багато, подивіться. Дивіться, скільки слідів. Це бджоли, які е, якусь приймали участь в якійсь роботі, і вони не зимують. Чому приймають? Е, ну, давайте спробую розповісти вам. Е, прийшло потепління, я вам казав колись, так? Матка розпочинає робити засів. Засів зробила, і вже бджоли що роблять? Е, вигодують свій розплід. Згодні зі мною? Згодні. Е, прийшов мороз. Розплід можуть залишити, можуть не залишити, але якусь роботу вони приймають. Е, ось вони ці бджоли. Ось вони ці бджоли. Також можуть бджоли, які зігрівають клуб. Клуб зігрівають і відходять, і відходять потихеньку. Так що ось така погода, то плюс, то мінус, не годиться. Е, ви знаєте, що я вам розповідав в минулих відео. Я думаю, краще зимувати в омшаннику. Зносите бджіл в омшанник, і ніяких проблем у вас немає. А так будете отримувати ось такі проблеми. У нас шістнадцять днів пройшло тільки зими, а вже дивіться, скільки бджоли. Скільки бджоли лежить. Це дуже погано.
Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Я думаю, згодні. Ну, ось вони відходять. Відходять бджоли. Е, кожен бджоляр повинен задуматись, е, побудувати якийсь омшанник, якесь приміщення і зносити бджіл туди. Я розповім за мої омшанники. У мене є один омшанник в підвальному приміщенні. Ось там дуже чудово зимує бджола. Ну, а вулиця є вулиця, друзі. Все. Ви мене почули. Е, хто не згоден, пишіть в коментарях. В коментарях, чому не згодні, і будемо розбиратися. Все, друзі, до зустрічі.